Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Щось хочеш купити чи хочеш продати, права і обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє. Конституція спокій твій зберігає. Для кожного в неї існує закон. Хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає. Вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є. Закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати? Треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись. Вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але, окрім прав, і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись.
Батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаєм. День Конституції ми відзначаєм. Державне свято ми не забудем. Ми, українці, були, є і будем.